По-перше, потрібно наслоїти моркву. Я роблю збоку невеличкий зріз та середнім за товщиною шаром нарізаю моркву слайсиками. А потім ці слайси нарізаю на брусочки. Далі за морквою нарізаю ріпчасту цибулю, також середнім напівкільцем. Наступним кроком беру заздалегідь підготовлену, тобто вичищену солодку паприку та також нарізаю на середні брусочки. Перець або паприка готуються відносно швидко, тому не буде помилкою зробити брусочки більш товстими. Наступним кроком я нарізаю імбір, нарізаю слайсами тоненьким шаром та потім подрібнюю у тоненьку соломку. Наступним кроком те ж саме я роблю з часником, але якщо бажаєте, можете просто пропустити його через терку, але нарізаний відчувається у страві набагато цікавіше. Наступним кроком я беру куряче філе, яке я також подрібнюю на відносно тоненькі довгасті шматочки. Можна, до речі, взяти будь-яку птицю. Далі я на розігріту пательню додаю рослинну олію та дуже сильно її розігріваю протягом трьох-чотирьох хвилин. В першу чергу я обжарюю моркву, тому що вона буде довше всього готуватися. Через три хвилини додаю куряче філе та обжарюю вже моркву з м'ясом. Наступним кроком я додаю цибулю. Вона понизить температуру пательні, і це дасть змогу, щоб від дна відстали всі пригаринки, які там з'являються. Наступним кроком я додаю імбір та часник та тушкую салат ще хвилини три-чотири. Наступним кроком я додаю свіжу нарізану паприку та тушкую ще чотири хвилини. Далі я додаю спаржеву квасолю. Вона в мене була заморожена, та це не має значення. Вона додається майже в кінці, тому що готується дуже швидко. З прянощів я додаю тільки сушену мелену підкопчену паприку та мелений чорний перець. Дуже ретельно перемішую всі інгредієнти. Додаю соєвий соус. Саме тому я, до речі, не клав сіль. Та одразу ж додаю соус теріякі. Ще раз дуже ретельно перемішую всі інгредієнти та під кришкою тушкую ще п'ять-сім хвилин. Азіатський теплий салат теріякі готов. Нехай все буде смачно, рідненькі.